Вітаю із магазину «Аврора». В «Аврорі» новенькі акції почались, хочу вам їх показати. Акції діють у всіх магазинах «Аврора» по всій території України. Діють з сімнадцятого по двадцять третє. В четвер вони починаються і наступного четверга вже новенькі акції. Ось так, Фері, засіб для миття посуду, саме яблуко, п'ятсот мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят чотири гривні. Так, ганчірка. Ганчірка д-, від Файно п'ятдесят на сімдесят, коштує сорок п'ять гривень для полу. Ось така. Далі, це з сімнадцятого по двадцять третє, знову з сімнадцятого по двадцять третє. Порошок для прання Гала, аквапудра один і вісім кілограм за сто дев'яносто сім гривень і також французький аромат сто дев'яносто сім гривень один і вісім кілограм. І Гала три і шість для кольорового е, одягу, морська свіжість три і шість кілограма триста дев'ятнадцять гривень. Аквапудра, е, від Tide Color два і один кілограм двісті сорок дев'ять гривень. Аквапудра яскраві ко-, кольори Аріель два і сім кілограма триста дев'ятнадцять гривень. Далі ось такий засіб сама, дуже великий, скільки тут п'ять кілограм. Колор, я так зроблю. Колор, е, да, тільки колор в акції, а що там іще колор? Колор, да. сто вісімдесят чотири гривні за п'ять кілограм. Тут іще в акції також порошок Колор Персіл чотири кілограма за чотириста дев'ятнадцять гривень, двадцять шість відсотків знижка на лоск з сімнадцятого по двадцять третє, двісті п'ятдесят дев'ять гривень за два і чотири кілограма і чотириста дев'яносто чотири гривні чотири і п'ять кілограм. О, ось такі вош, е, ну, для, е, ге-, капсули <laughs> для прання, три в одному, альпійська свіжість, всього шістдесят дев'ять гривень за десять штук. Тут вони перераховують за одну штуку, щось вони тут неправильно написали, шість дев'яносто виходить. Також Ехосавекс, ось такі капсули, тут їх також десять штук за сто тридцять дев'ять гривень, колор. І сіла двадцять, тут також три в одному, чи ні? Такі ось капсули, дванадцять штук по двадцять одному граму, дев'яносто чотири гривні, двадцять сім відсотків знижка, сім вісімдесят три. Оця сила получається за штуку. Є колор, є якісь універсальні капсули і всі, і скрізь акції, а це вже з чотирнадцятого, вибачайте. А ці з сімнадцятого всі акції. Я показую ті, що з сімнадцятого. Знову Ехосавікс один і два кілограма, сто п'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Тут кисневий плямовивідник від Велс дев'ятсот грам, вісімдесят гривень, тридцять вісім відсотків знижка. Гарна знижка, до речі. Персіл капсули тринадцять штук, сімнадцятого по двадцять третє акція, сто дев'яносто три гривні. Одна, получається, ну, майже п'ятнадцять гривень. Чотири в одному персіл іде, <laughs> вже чотири в одному. І Аріель також. Все в одному, колор, капсули, їх двадцять чотири штуки за триста сорок дев'ять гривень. І тут тринадцять капсул від Аріель двісті дев'ять гривень.
Ой, а що це розібрали? сімнадцятого мило рідке господарське, бачите, сорок дев'ять гривень, три кілограма розібрали. Ну, то акція ще почалася чотирнадцятого. З сімнадцятого по двадцять третє аж сорок три відсотки знижки на гель для прання дев'ятсот дев'яносто мілілітрів від Персіл двісті п'ятдесят п'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять гривень. Ось на такий універсальний. Тут акції на засіб для видалення плям з кольорових речей. Тортілла називається екозасіб, двадцять п'ять гривень за двісті грам. І такий же тортіла тільки для відбілювання та видалення плям для білих речей двісті грам, двадцять п'ять гривень. З сімнадцятого по двадцять третє кисневий відбілювач від Міс Хелен п'ятсот тридцять грам за вісімдесят шість гривень. Далі, сімнадцятого акція на оцей пінк. Універсальний засіб для чищення унітазів сто сорок дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. І мило Маестро, господарське мило для прання з відбілюючим ефектом, мило господарське сімдесят два відсотки, активна формула антизапах, коштує сімнадцять гривень, написано в асортименті Маестро, мабуть, декілька видів є, замість дев'ятнадцять гривень. Тут акції на Доместос, до речі, дивіться, засіб Доместос, максимальний захист, літр сто дев'ять гривень, жовтий також сто. Ще такий пінк в акції, засіб для миття кухонних поверхонь пінк п'ятсот мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Тут засіб для чищення універсальний пінк сто шістдесят дев'ять гривень. І гляньте, який у них набір від Фрекен Бок, сто сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Тут весняне прибирання набір називається, засіб для чищення скла від Фрекен Бок, пакети для сміття з ручками і вологі серветки для прибирання. Все це разом коштує сто сорок дев'ять гривень. Акція з сімнадцятого по двадцять третє йде. Далі мило косметичне тверде від Дуру два в одному двадцять сім гривень в асортименті. Ну, тут різні є смаки. Ой, <laughs> аромати. Далі мило туалетне б'я-, Б'янка. Б'янка, такий шматочок сто сорок грам за сімнадцять гривень, сто сорок грам. Тут кавуном повинно пахнути, так пахне. Далі це з сімнадцятого мило від Шик, тверде туалетне, сто сорок грам, дігтярне. Шик виготовляє з сімнадцятого по двадцять третє, ціна двадцять дві гривні. Рукав для запікання від триста шістдесят п'ять вигода. Акція з сімнадцятого по двадцять третє коштує всього десять гривень. Тут три метри. Запасний блок від Велі, морська свіжість в асортименті. Тут різні, по дев'ять гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Також хвоя по сорок грам вони йдуть, запасні блоки для унітазу. Сіф антиналіт за сімдесят гривень п'ятсот мілілітрів.
В спреї. Також для душових кабін від Luxort сімдесят сім гривень п'ятсот мілілітрів. І для ванної кімнати від Luxo Luxort, да, вісімдесят сім гривень коштує. Далі переходимо сюди. Нівея, е, всі спреєві дезодоранти по дев'яносто сім гривень для жінок, Ріксона по дев'яносто дев'ять гривень. Так, Рексона. Далі Фа дезодоранти кулькові, жіночі по п'ятдесят дев'ять гривень в асортименті. Нівея ось такий, ні, в асортименті написано також п'ятдесят вісім гривень. І Ріксона п'ятдесят дев'ять гривень, кулькові дезодоранти в асортименті також до двадцять третього. І Нівея чорно-білий стік сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Чоловічі кулькові дезодоранти від Фа шістдесят дві гривні, від Рексона сімдесят чотири, від Нівея шістдесят сім, це все в асортименті. І свіжість океану також шістдесят сім. Антипреспірант чоловічий Део спрей в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чоловічі Нівея, якісь інші сто дев'ятнадцять гривень. Old Spice в асортименті тверді дезодоранти по сто п'ятдесят дев'ять і по вісімдесят, ні, це такі ж сто п'ятдесят дев'ять, і тут маленькі по п'ятдесят мілілітрів, а ці по вісімдесят п'ять, по п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень коштують. І також спрей-дезодорант Old Spice чоловічий сто дев'ять гривень, дезодоранти від Арко для чоловіків сто п'ятдесят мілілітрів, спрей вісімдесят шість гривень. Тут акція на пластир гігієнічний, десять штук в асортименті за шість гривень замість сім гривень. Тут їх скільки? десять штучок цих пластирів. Шампунь гель для душа від Арко для чоловіків два в одному. Є два види по сімдесят три гривні двісті шістдесят мілілітрів. І Маршельє в акції чоловічий гель для душу чотири в одному коштує дев'яносто три гривні замість сто дев'ятнадцять. То знижок на ці всі гелі для гоління. Жилет сто п'ятдесят п'ять гривень, наприклад. Піна для гоління вісімдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Нівея після гоління б-, бальзами по сто дев'яносто п'ять, гель для гоління сто сорок чотири гривні. І Арко по вісімдесят одній гривні, п-, піна, піна для гоління двісті мілілітрів, гель сто п'ятнадцять гривень. Арко, бальзам після гоління ось в такому пакуванні за сто тридцять чотири гривні. І далі переходимо знову порошки, тільки в маленькому форматі триста грам порошок Ехосавекс тридцять п'ять гривень, ручне прання. Далі порошок Ехосавекс Колор для, е, прання в, ну, це в, в пральній машині тридцять п'ять гривень. Грюнвалд двадцять чотири гривні триста п'ятдесят грам, два види. І також акція на порошок Аріель триста грам п'ятдесят три гривні, Персіл п'ятдесят п'ять гривень триста грам і триста грам порошок Тайд Аквапудра, ручне прання тридцять дев'ять гривень і для пральних машин п'ятдесят гривень. Гала для прання в, ну, в пральній машині тридцять сім гривень. Далі фарба для волосся по сто п'ятдесят одній гривні, Сйоз двадцять відсотків знижка. Також фарба для волосся Колор, е, крем-фарба від Гарньє сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять гривень.
Лак для волосся від Schwarzkopf Extreme сто п'ятдесят вісім гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Wellaflex, лаки всі і мус для укладання волосся по двісті п'ятдесят мілілітрів коштують по сто сорок дев'ять гривень. Туалетний папір від Рута. Тут виходить вісім штук, вісім рулонів. Папір трьохшаровий, арома сто сорок вісім гривень. До двадцять третього числа за вісім штук ось така акція. Далі акція на жіночу гігієну. Від Котекси коштують тампони п'ятдесят три гривні, тампакси по вісімдесят дев'ять гривень, вісімнадцять штук в упаковці. Ось такі прокладки щоденні від Котекс по сорок гривень, двадцять штук. Лібрес сімдесят вісім гривень за велику упаковку, шістнадцять штук. Також Лібрес шістдесят чотири вісімнадцять штук, двадцять штук, шістдесят шість гривень. І в такі маленькі пачечки Лібрес по сорок п'ять і по сорок шість гривень. Always маленька упаковка п'ятдесят чотири гривні і чотирнадцять штук дев'яносто чотири гривні. По п'ятдесят чотири гривні різні види Always по десять штучок. Далі велика упаковка дев'яносто чотири, прокладки Бела, велика упаковка двадцять штук, шістдесят дев'ять гривень. І Бела Perfecto Night сорок дев'ять гривень, сім штук. Котекси по сорок дев'ять по десять штук і котекси по сорок дев'ять. Також палички ватні, отакі дерев'яні, сто штук за дванадцять гривень. сімнадцятого акція на хагіси, двадцять шість відсотків знижка, ось такі сорок штук на шість і десять кілограм, три. Номером три чотириста сімдесят вісім підгузки дитячі, чотириста сімдесят вісім гривень, двісті вісім гривень ось такі підгузки Extra Care на два і п'ять кілограм номером один, один двісті вісім гривень, двадцять дві штуки. п'ятдесят вісім штук Huggies Extra Care, п'ятсот дев'яносто вісім гривень, п'ятдесят вісім. Ось такі ножнички для кутикули від Staleks Classic. Ну, ось такі класичні, сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка з сімнадцятого по двадцять третє. І, ну, дійсно супер акція. Дивіться, сімдесят два відсотки знижка на корейські маски для обличчя. Вони йдуть в асортименті. Я вже собі повибирала, буду зараз купувати. Тут є і відбілюючі, ну, різноманітні, зволожуючі. За вісім гривень замість двадцять дев'ять гривень до двадцять третього числа. Ну, я думаю, їх швиденько розберуть. І акція також на інші масочки Elen Cosmetics, вітамін Е. Коштують двадцять п'ять гривень замість двадцять дев'ять гривень, по двадцять п'ять мілілітрів. Тут є з авок... а, вони одного виду, двадцять п'ять гривень. Прийшла пробивати ці маски, але тільки дві по вісім гривень. Так що дивіться уважно, зараз піду обирати ті, що по вісім гривень замість двадцять дев'ять. От у мене пробилась ось оця за вісім гривень і відбілююча. А ось такі чомусь пробились по двадцять дев'ять. <laughs> Акції на предкасових зонах з сімнадцятого по двадцять третє, двадцять три відсотки знижки яйце сюрприз від Джамі двадцять п'ять грам, двадцять гривень замість двадцять шість гривень. Далі також з сімнадцятого по двадцять третє акція на соки від Вінні десять гривень.
Є мультифрукт, яблуко, виноград, десять гривень за нуль два. Також ось такий ще сук, сук, сок, капрісан, мультивітамін, двадцять одна гривня, двадцять од-, е, тринадцять відсотків знижка. І далі чупа-чупси по сім гривень з сімнадцятого по двадцять третє, звичайні чупа-чупси. І гумка жувальна від Орбіт. Я так розумію, ось оця саме, да, коштує шістнадцять гривень. Нагадую, акції діють з сімнадцятого по двадцять третє по всій території України у всіх магазинах. Ось таке ще мило дитяче від Шик за дев'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грам. І також крем Фітодоктор Календула сорок чотири грами, чотирнадцять гривень всього в дитячому відділі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.